Коли я понизив, да, ставку свою, тому що війна, тому що мені сказали, що там т-т-т-т-т, продюсерська ця група, а потім ти дізнаєшся, що е, хтось працює за ту ціну, яка ціна. В, в, справа була тільки в цьому. Просто тебе обманюють. Це просто нечесно, це безсовісно. От і все. Ну, користуючись війною, ти витримуєш ті самі гроші, а мені пропонуєш, це як називається? Ну, це називається крадіжка просто. Ти воруєш у держави, воруєш у мене, воруєш в того, в того, в того. Ти крадеш. Це називається корупція просто. І недаремно, поки ми її не позбудемось, в нас дуже все буде скрипуче. Скрипуче просто. Тому що я знаю проекти, які знімалися за ті гроші, які були дані, і актори з задоволенням ідуть і працюють з задоволенням, а коли ти бачиш, що тебе просто обманюють, в мене пропадає інтерес. Ну, мені здається, не тільки в мене. І у вас би пропав, і у будь-якого. Ну, тебе ще рахують за, за кого? Як кажуть на Львівщині, рагуль ти якийсь чи що? А чому це вдруг? Ну, чому це раптом я став або хтось, хтось інший? Чому ти вважаєш, що ти вища каста, а ми таке бидло? Ну, не знаю. Не, дуже це неподобство.